Всім привіт! Сьогодні ми будемо спілкуватися з нашим лікарем-анестезіологом Олексієм Сірком на тему медикаментозного сну. Погнали! Тобто основне, що цікавить наших пацієнтів, коли приходять на консультацію, в чому різниця між седацією та наркозом? І чому лікарі-анестезіологи одні тільки наркози використовують, а другі ж тільки седацію? Що ти розкажеш?
Наркоз або загальна анестезія – це такий стан, який викликається для роботи в стаціонарах, для великих оперативних втручань. А седація – це лише один із компонентів загальної анестезії – сон. Тобто для використання седації ми застосовуємо препарати ненаркотичні, які не пригнічують всі органи і системи, серцево-судинну, дихальну систему. Тобто пацієнт залишається в стані глибокого спокою, по типу як полудрьома. Зберігається самостійне дихання, зберігаються всі рефлекси. І пацієнт навіть десь вдалечині чує інструкції лікаря і їх виконує. Також дуже важливим моментом є збереження рефлексів. Навіть якщо в горло щось попадає, якась там слина чи ще щось, пацієнт самостійно це відкашлює. Для пацієнта седація переноситься значно легше, ніж загальна анестезія, тому що використовується значно менше препаратів, препарати не наркотичні. І фактично через півгодини після закінчення процедури пацієнт виходить на ясну свідомість. Після наркозу, після загальної анестезії треба значно більше часу для того, щоб відновитися. Орієнтовно це до 2 годин. Ну і відповідно загальна анестезія передбачає собою протезування дихальної функції, інтубація трахеї, штучна вентиляція легенів. Під час седації цього всього, ну, не є потрібним. Під час седації пацієнт самостійно дихає. В стоматологічній практиці немає необхідності викликати у пацієнтів такі глибокі стани, як під загальною анестезією. Пацієнт повинен давати якусь вербальну відповідь, він має з лікарем контактувати. Ми завжди можемо побачити, коли йому боляче. Якщо пацієнту некомфортно, ми можемо поглибити цю седацію. Але працюємо в такому форматі, що пацієнт знаходиться в стані глибокого розслаблення, при цьому у нього фактично не залишається ніяких спогадів з приводу неприємних якихось моментів, які можуть бути під час процедури.
Тобто ми можемо підсумувати так, що якщо ми беремо стоматологію і роботу, нехай так більше з дорослими людьми, ми можемо використовувати седацію і для організму нам це буде значно легше.
Саме так, саме так.
Саме так. Друге питання, яке таке гаряче, бо я відібрав такі основні питання, це про безпечність. Мене запитують люди, а наскільки безпечна седація чи наркоз, не має значення, просто всі бояться того, тому що всі думають, що це настільки небезпечно, що це треба підготовку, це потрібно мати ідеально здоровий організм.
Ну, скажу так, що ідеально здорових людей не буває. І якщо брати по ризикам, то, звичайно, загальна анестезія несе в собі трошки більше ризиків. Але якщо все грамотно організовано, то, в принципі, все це є достатньо безпечним, тому що сучасні наркозні препарати, вони легко переносяться, вони не викликають таких станів глибоко пригнічених. Загальна анестезія показана при великих оперативних втручаннях, в частності, як в щелепно-лицевій хірургії. В стоматології у нас немає таких фактично процедур, які вимагають такого потужного знеболення і таких глибоких станів. То седації достатньо для того, щоб створити комфортний стан для пацієнтів, щоб вони легше перенесли цю всю процедуру і для них швидко пройшов час.
Угу.
Щодо безпеки, будемо казати так, ризик, звичайно, є в будь-якому втручанні, навіть самому мінімальному, але якщо говорити на сьогоднішній день, препарати використовуються сучасні, препарати легкі для сприйняття, вони не викликають якихось таких глибоких станів і пацієнтів нікуди не волочать, вони знаходяться, ну, тобто в них немає ніяких галюцинацій, ну, і ніяких побічних дій, ефектів не виникає.
Ефектів,
Якщо грамотно підготуватися до цієї процедури, ми можемо мінімізувати ймовірність взагалі можливих побічних ефектів, які можуть бути. Якщо порівнювати седацію і загальну анестезію, то, звичайно, при загальній анестезії ризик побічних ефектів може бути збільшений, такі як там регургітація, післяопераційне блювання, тремор і всякі отакі от неприємні моменти.
які можуть бути. Основне питання, яке ще мене цікавить, наркоз, так? Ти казав, що наркоз ми використовуємо по факту всіх дітей, в кого є дитяча стоматологія, хто використовується тільки наркоз, там седації неможливі, правильно?
Фактично так, загальна анестезія в дитячій анестезіології є золотим стандартом, і це є найбільш безпечний і передбачуваний варіант анестезіологічного забезпечення. Тобто, якщо говорити із позиції безпеки, в дитячій практиці, звичайно, варто використовувати загальну анестезію.
Таким чином, я скажу про нашу клініку, так як ми вже немало працюємо в цій темі і з кожним разом все більше і більше, ми можемо підсумувати до того, що седації достатньо повноцінно, щоб задовольнити майже всі послуги дорослої стоматології.
Звичайно, седація закриває дуже багато питань і дозволяє пацієнтам комфортно лікуватися, пройти весь лікувальний процес фактично без якихось неприємних спогадів. І категорії пацієнтів, яким показана седація, це люди, які панічно бояться стоматологів, в яких є виражений блювотний рефлекс. Також це великі оперативні втручання, які мають на меті великі об'єми роботи, довгі по тривалості. Також показано пацієнтам із наявністю всіляких супутніх патологій, такі як гіпертонія або перенесені якісь інші захворювання.
Це важливо.
Люди, які хвилюються, які отримують якийсь там дискомфорт під час лікування. Тобто це якраз наші пацієнти, яким показана седація.
Тобто, навіть якщо у нас є пацієнти, як у нас було, які хворіють гіпертонією або ж другими захворюваннями, ми можемо спокійно використати седацію, це буде їм більш комфортніше та корисніше, чим ми під звичайну анестезію це робимо, коли ми їх заспокоїмо кожні 5 хвилин.
Звичайно. На сьогоднішній день основним показом для проведення седації є бажання пацієнта комфортно лікуватися.
Тому що ще одне скажу, що, як ми бачимо по нашим спостереженням, до нас спостерігаються пацієнти після совкової стоматології, які не то що бояться сісти в крісло, а вони просто трусяться, коли туди сідають, і ми цьому свідки. Тому таким пацієнтам вони приходять не вже просять седацію, до них тяжко торкнутися без седації. Так, ми можемо їх заспокоювати, ми можемо пояснювати, як це все легко, але я дотримуюсь тої думки, коли я бачу плакат «Стоматологія без болю», я би туди пішов лікуватися, тому що я в це не вірю. В будь-якому випадку дискомфорт є, і якщо вас це турбує, то ми задовільняємо вас за допомогою такої послуги, як седація. Таке ще питання, яке ми часто задають, все-таки нам приходиться інтубувати. Чи є після цього якісь моменти? Чому? Я чув за те, що бувають проблеми з щелепою пацієнтів, і друге, травмую слизову. Таке буває взагалі після трахеотомії, після інтубації?
Ну, інтубація сама по собі це більш така інвазивна процедура, і, звичайно, якийсь дискомфорт можливий після проведення цієї маніпуляції. Може бути якесь першіння в горлі, якісь виділення, мокрота. Ну, як правило, якщо це якісь нетривалі процедури, то ці всі моменти, ну, реально мінімізуються.
Угу.
А з приводу радянської каральної стоматології, яка <laughs> залишає у людей реальні психотравми, такі пацієнти після того, як спробували лікування в седації, в подальшому просто відмовляються від звичайного лікування. Вони хочуть комфортно лікуватися, вони вимагають цієї послуги, і хто хоч раз спробував лікування в такому стані, в подальшому він обирає тільки такий варіант.
Це правда, тому що наші пацієнти, які попробували седацію, вони вже не хочуть лікуватися методом звичайної анестезії і просять завжди седацію. Питання ще основне, скільки часу по тривалості безперервно ми можемо знаходитися в стані седації?
Ну, література описує до 2 діб, але фактично в нас відпрацьований такий алгоритм, що ми працюємо до 4 годин. Це є такий комфортний термін, під час якого пацієнт не втомлюється лежати, тому що більшу частину часу він знаходиться без руху. Якщо є необхідність проведення більш тривалої седації, то тоді ми робимо паузу, пацієнта пробуджуємо, вирішуємо там всі фізіологічні питання, і потім заново робимо профілактику тромбоутворення, робимо невеличку розминку, гімнастику і потім заново занурюємося в цей стан. Але, як правило, всі ці процедури тривають до 4 годин.
Супер. Останнє питання. Я завжди нашим пацієнтам кажу, що після седації вони питають, чи буде боліти. Я кажу, анестезіолог за вас попіклується, тому що, наскільки я знаю, ми спокійно можемо після седації одразу ввести обезболююче, якщо нам потрібно, і підготовити пацієнта до першого стану, після, наприклад, видалення зубів мудрості, щоб його не боліло, і за допомогою певних маніпуляцій ти можеш зробити так, що перші сутки, перша доба пройде значно легше, ніж після звичайного видалення, так?
Саме так, ми вже, скажімо так, дослідним шляхом визначили, що пацієнти, які переносять хірургічні втручання під седацію, значно легше переносять післяопераційний період, так як ми використовуємо цілий коктейль препаратів, такі як протинабрякові, протизапальні, знеболюючі. Навіть буває таке, що пацієнтам немає необхідності, вони по відчуттям орієнтуються, приймати знеболюючі препарати в ранньому післяопераційному періоді. Тобто в лікуванні в седації не виділяються ці всі стресові фактори, і пацієнт, знаходячись в стані глибокого спокою, значно легше переносить як саму процедуру, так і ранній післяопераційний період.
І це важливо, тому що наші пацієнти запитували це, ось вам відповідь. Ну що ж, я думаю, що ми досить так якісно провели інтерв'ю. Я тобі ще раз хочу подякувати твоїй команді, тому що команда RevoDent має бути максимально потужна і кожен складовий допомагає нам працювати. Ви не маєте боятися чогось нового в стоматології. Я і про седацію. Коли до нас приходять пацієнти, питають, чи це безпечно, ви маєте розуміти, якщо ми надаємо цю послугу, значить вона безпечна. Тому що небезпечно може бути те, що не виконує спеціаліст. Бо є випадки, коли я знаю, що в стоматологіях там лікарі самі починають давати декотрі речі, типу як рідкий азот, і я рахую, що це небезпечно. А коли є людина, яка знає, що робить, це все безпечно і максимально комфортно. Приходьте на лікування та відчуєте кайф стоматології.
Лікування в седації дозволяє створити для пацієнта комфортний стан, під час якого йому абсолютно байдуже, що відбувається навколо. Ми можемо зробити дуже великі оперативні втручання за один прийом, зробити великі об'єми лікування. І ці всі неприємні моменти, такі як місцева анестезія, можуть залишитися за кадром. Це є комфортний стан глибокого спокою, який дозволяє працювати з будь-якими верствами дорослого населення, доволі безпечно і комфортно.